Що може пов'язувати, здавалося б, абсолютно різні речі – перелякану дитину, загадкове міфічне озеро і якийсь таємний рецепт? А відповідь проста. Усі вони – це серцевина одного з найдавніших і, можна сказати, найпотужніших жанрів сторітелінгу. Це балада.
Окей, ось наш план. Спочатку швиденько розберемося, що ж таке балада. Потім три занурення – психологічний жах від Гете, міфічні пейзажі Міцкевича і трагічна історія Стівенсона. Ну і наостанок спробуємо зрозуміти, чому ці старі як світ історії досі нас так чіпляють.
І так, перший розділ. Що ж це таке балада? Перш ніж ми поринемо в усі ці моторошні ліси і зачаровані озера, треба, знаєте, розібратися в самій її суті, в її, так би мовити, ДНК.
Саме слово «балада» походить від провансальського «балада», що означає «танець». Уявляєте собі? Усі ці драматичні, часто дуже трагічні історії, які ми знаємо, насправді виросли з танцювальних пісень середньовічної Європи. Це ж, по суті, були перші музичні кліпи свого часу.
Добре, так з чого ж складається балада? Які її ключові риси? Ну, по-перше, все це вийшло з усної народної творчості, передавалося з уст в уста. По-друге, в центрі завжди якась напружена, драматична, а часто й трагічна історія. Теми, ну класика, нещасливе кохання, якісь історичні події, легенди. І, звісно, найважливіше – це завжди тісний зв'язок з музикою і дуже емоційний діалог. Саме він змушує нас затамувати подих.
Так, з теорією розібрались. Тепер давайте подивимось, як усе це працює в житті. І почнемо ми одразу з важкої артилерії, справжнього психологічного горору від майстра Йоганна Вольфганга фон Гете. Отже, «Вільшаний король». Гете бере стару німецьку легенду про, таку собі зловісну лісову істоту, яка полює на дітей і перетворює її на щось неймовірно моторошне. І головне питання, яке він ставить – те, що бачить хлопчик, це реальність чи це просто маячня хворої дитини? Ця межа між дійсністю і кошмаром тут, просто стирається.
Просто вслухайтесь у цей діалог, у цей крик відчаю дитини. «Мій тато, мій тато, яке страшне, як найдеть вільшаний король мене!» Геніальність Гете в тому, що він використовує пряму мову, ми немовби чуємо все це наживо. Це не просто переказ. Ми прямо тут, у цьому лісі, відчуваємо, як паніка наростає з кожним словом хлопчика.
І тут же відповідь батька. Абсолютно раціональна, спокійна, він намагається знайти логічне пояснення. «Годі, маля, заспокойся, маля, то вітер колише в гаю гілля». І ось цей контраст – дитячий надприродний жах проти дорослої спроби все пояснити. Саме він і створює цю шалену напругу. Кому вірити – дитині чи батькові?
Але тут з'являється третій голос. Солодкий, привабливий, але від того ще більш моторошний шепіт самого вільшаного короля. «Любе дитя, до мене мерщій, будемо гратись в оселі моїй».
Він обіцяє ігри, веселощі, і від цього мурашки по шкірі. І що найстрашніше, цей голос чує тільки хлопчик. Уявляєте його самотність у цьому кошмарі?
І вся ця шалена нічна гонка, цей діалог на трьох, все це веде до абсолютно невблаганного трагічного фіналу. Коли батько нарешті доскакує додому, вже пізно. В руках його мертвий лежав його син. Все. Кінець. Лише кілька рядків діалогу, і перед нами розгортається ціла трагедія. Ось у цьому і є сила балади.
Окей, тобто балада може бути крутим психологічним трилером. Це ми зрозуміли. Але це далеко не все. Її суперсила ще й у тому, що вона може взяти звичайний пейзаж і перетворити його на щось міфічне, на арену, де оживають цілі легенди.
І для цього перенесемося в Україну, до озера Світязь. В одноіменній баладі Адама Міцкевича це не просто собі озеро, ні. Воно стає повноцінним персонажем, мовчазним свідком і, я б сказав, хранителем історії. Це буквально живий пам'ятник незламності духу.
І Міцкевич тут робить дуже цікаву річ. Він не просто описує природу, він її ніби кодує символами. От подивіться, синій – це не тільки вода, це ще й небо, віра, вірність. Білий – це світло, чистота. А оці білі квіти на березі – це, за легендою, душі жінок того міста, які обрали свободу. Тобто пейзаж перетворюється на текст, який можна і треба читати.
А сама легенда така. На місці озера колись стояло місто Світязь. І коли підійшли загарбники, жителі вирішили не здаватися в полон. Вони попросили землю поглинути їх разом із містом. І на цьому місці утворилося озеро. Так звичайна природа стає потужним символом незламності. Це історія про жертовність, про вибір і про національну ідентичність.
Добре. Від надприродного жаху Гете і національних міфів Міцкевича переходимо до чогось більш приземленого, до сурової людської драми. Наш третій приклад покаже, як балада може розповідати про історичні конфлікти і, знаєте, про ту ціну, яку люди готові платити за вірність своїм принципам. Тепер ми в Шотландії, серед її знаменитих вересових пагорбів. Роберт Луїс Стівенсон у баладі «Вересовий трунок» розповідає нам історію піктів. Це такий стародавній народ, який завоювали. Але в них була одна річ, яку неможливо було забрати силою – таємний рецепт їхнього легендарного вересового напою. І вони були готові померти за цю таємницю. І знову подивіться, яка чітка структура, як балада крок за кроком веде нас до трагічної розв'язки. Спочатку завоювання, пікти майже знищені, потім король вимагає рецепт. Далі ми бачимо жахливий вибір, який робить батько, один з останніх піктів. І фінал – таємниця назавжди зникає разом з ним. Це просто ідеальна формула для того, щоб тримати читача в напрузі до самого кінця.
І оці останні слова батька – це просто квінтесенція непокори, таємницю ж напою із вересу я заберу із собою в могилу. Розумієте, це вже історія не про якихось там монстрів чи магію, це історія про людський дух, про те, що є речі, які неможливо зламати чи завоювати. І це вкотре доводить, наскільки ж різноплановим і глибоким може бути цей жанр.
Так, ми побачили психологічний жах, національний міф і людську драму. Три абсолютно різні світи. Тепер давайте спробуємо все це зв'язати докупи і зрозуміти, а чому ця стародавня форма досі з нами, чому вона все ще резонує. Давайте коротко підсумуємо. У Гете ми мали справу з індивідуальним психологічним терором однієї людини, у Міцкевича – з колективним міфом цілого народу, а у Стівенсона – з історичним людським конфліктом. Три абсолютно різні фокуси, три різні масштаби. Але все це – балада, і це якнайкраще демонструє, наскільки це гнучкий і водночас потужний інструмент для розповіді історії. Але може здатися, що все це справи давно минулих днів, щось із запорошених книжкових полиць. Та насправді зовсім ні. Сила цих історій, їхній ритм, їхня драма, вони нікуди не зникли з часом.
Навпаки, вони просто знайшли собі нове тіло, нове звучання. І часто в дуже несподіваних місцях. Наприклад, у сучасному року.
І ось вам просто блискучий приклад. Та сама історія про вільшаного короля Гете. Вона надихнула безліч музикантів, зокрема й німецький гурт «Рамштейн». У одній зі своїх пісень вони, щоправда, переносять дію в літак, але суть залишається та сама. Та ж структура, напружений діалог, жах, що наростає, і трагічна розв'язка. І це доводить, що дух балади, він не в лютні чи арфи, він у потужній історії, покладеній на ритм. І неважливо, чи це тиха фолк-мелодія, чи рев електрогітар. Тож, як бачимо, балада – це не просто якийсь архаїчний літературний жанр. Це, по суті, вічний двигун для сторітелінгу, універсальна форма, щоб розповідати про наші найбільші страхи, найвеличніші легенди та найвідчайдушніші вчинки. І це, звісно, змушує замислитись. А як би ми створювали баладу про наш час, про сьогоднішній день, про що б вона була, які історії ми б вважали за потрібне зберегти у такій потужній формі? Здається, подорож балади ще далеко не завершена.